Коли ти пропускаєш поворот, навігатор не сварить тебе. Він не кричить «все втрачено». Кінець. Ти облажався. Він просто каже: «Прокладаю новий маршрут», і це так схоже на життя. Ми помиляємось, збиваємось з курсу, іноді обираємо не той шлях. Але це не кінець. Це просто новий напрям. Не кожна дорога буде прямою, не кожен поворот очікуваним. Але в цьому і є суть подорожі. Бо помилка – це не провал, це можливість знайти інший шлях, можливо, навіть кращий. Головне – не зупинятись. Головне – рухатись. Навіть якщо повільно. Навіть якщо страшно. Бо кожен крок на все одно вперед. Ти не втратив маршрут. Ти просто ще не бачив, які краєвиди чекають попереду. Дякую, що дослухав мої слова до кінця. Ваша увага – моя мотивація.